Всім привіт! Нове відео на каналі. Daily Race, гонка групи 3. Новий досвід для мене — це їхати гонки у VR. Я спробував подивитись запис гонки у VR. Воно дуже сильно трясе насправді. Мені здається, цікавіше записати відео ось так. І давно я не їздив онлайн Daily Race, і для мене це таке повернення. Як бачите, не дуже вдале повернення, тому що стартував я після кваліфікації з 14-ї позиції. Ціль в мене була, та й наразі є в цій гонці, ціль заїхати в десятку. Сподіваюсь, в мене це вийде в цій гонці. Кожен має заїхати на один пітстоп. В принципі, гуми і бензину тут вистачає, просто один обов'язковий піт. Я для себе вибрав стратегію їхати обережно, намагатись принаймні їхати обережно, тому що ситуації бувають різні. І подивимося, що з цього вийде. Перше коло після старту я наразі на 11-й, а вже на 10-й позиції. Завдяки тому, що багато пілотів допустили помилки на попередніх поворотах. Чесно кажучи, Альфа на прямій програє, звісно, Вайперу, але, наскільки пам'ятаю, я його пропустив. Пропустив, тому що не хотів бадатись, вирішив, що так буде краще. Салон у Альфи досить класний, у VR круто їхати. Ось Феррарі мала штраф, і за рахунок цього я покращився ще на одну позицію. Вайпер не дуже справився з поворотом. Але на прямих їх догнати досить складно, якщо не зачепитися в сліпстрім. Бачу, один гонщик заїхав на пітлейн одразу. Після першого кола вирішив використати свій цей необхідний пітлейн і ще один. Таким чином я вже опинився на 9-й сходинці. Тут я намагався повертати зазвичай обережно. Бачу, хлопаки бадаються. Мені це зіграло теж на руку, бо Вайпер розвернуло. Поки що тактика їхати обережно працює. Наразі я на 8-й позиції.
Так як тут не треба розраховувати бензин, гуму, ти можеш думати тільки про гонку і про те, що попереду 10 кіл. Ну, вже менше, вже 8 кіл попереду. І після другого кола я їду, ну, ще їду друге коло, але вже на 8-й позиції. В принципі, з 14-го я задоволений таким результатом. З цього повороту іноді не виходить добре вийти у мене, і я втрачаю швидкість на прямій, плюс тут Мерседес. Я спробував зачепитись за його сліпстрім. Не дуже успішно, але тим не менше. Пряма. Не впевнений, що я їх дожену, але... Ага, супер. У Мерседеса був, у АМГ був штраф, за рахунок цього і я його обігнав. Я вирішив на цьому колі заїхати на пітлейн, бо ця толкучка, і коли близько біля тебе хтось є, на мене це трошки давить, і я вирішив відпустити їх, заїхати на пітлейн, і спокійніше буде їхати мені самому. Обов'язковий пітлейн є. Виїжджаємо далі на старт. Хтось до мене вже наближається, хтось з тих, хто, напевно, вже був на пітлейні. Теж тут намагався обережно проходити цю шиканку. Класний салон насправді у цю Альфа Ромео. Ніколи не їздив на Альфах, але останнім часом вони мені сподобались. Гарний автомобіль. Класно рулиться. Трохи мені нагадав Porsche по керуванню. Monza досить цікавий трек, мені дуже подобається. Насправді, одні з перших змагань, які я їхав взагалі в сімрейсингу, і це було ще, мені здається, в Assetto Corsa Competizione, то це була саме Monza, здається. Чи Зольдер. Щось з цих треків. Ох, тут мене трохи винесло. Москаль їде позаду.
Ще один гонщик заїхав на пітлейн. Подивлюся, що там попереду коїться у лідера гонки. Лідер їхав на Макларені. Угу. Цікаво. Треба дійсно тут може було спробувати на Макларені поїхати. Макларен, мені здається, непогано і рулиться, і їде непогано по прямій. Угу, друга позиція наразі їде на BMW. Док Пеппер їде на... Англієць їде на Porsche. Porsche я насправді люблю найбільше. Виглядає, що він їде на геймпаді. Ще один Porsche. Skyline. Поляк їде на Skyline з японським лівреєм. Далі два іспанця. Вайпер і Феррарі. Угу. Німець. Так, щось у мене цей. А як Док Пеппер опинився? Ага, він заїхав на пітлейн. Я думаю, він був третій. Яким чином він опинився 10-м. Він заїхав на піт, англієць, і таким чином зайняв свою почесну 10-ту позицію. Іспанець переді мною. Походу, я випадково зачепив аварійку в якийсь момент гонки, тому що їхав на аварійці. На жаль, в GR3 в мене там не було видно показнику, що аварійка включена. <laughs> Я просто їхав на аварійці нормально. Цікаво, чи я її взагалі вимкнув. Зачепив стіну, жовтий прапор, щось трапилось попереду. Цікаво, що? Ніби нічого не трапилось.
Походу, десь мене заносило, і я зачепив аварійку. Але це кумедно. Шкода, що ніде не видно було. У москаля був штраф, і це дуже добре. Англієць зайняв 12-ту позицію, я далі тримаюсь на 11-й. Хоча я їхав краще. Чому я скотився на 11-ту, пропустив цей момент. Я їхав, здається, 8-й. Можливо, після пітлейну я скотився на 11-ту. Можливо, да. Да, я на пітлейн заїжджав. Ну що ж, шосте коло. Екватор гонки вже пройшов. Як я казав раніше, ціль в мене заїхати в десятці, оскільки кваліфікація була така собі. Не знаю чому, ніби трасу знаю непогано, хоча деякі повороти я погано проходив. Є підозра, що це через то і через вихід з поворотів самих. Цікаво подивитися з перспективи гонщика позаду, англійця, який їхав за мною. Як я їхав і чи він доганяв мене. Да, наближається вже видно. Я далі їду на аварійці. Ех. Коли то я її зачепив, не знаю, але що є, то є. Мені здається, у мене з англійцем був якийсь контакт. Англієць їде теж на геймпаді, ще двоє пілотів заїхали на пітлейн обов'язковий. Хотів атакувати з середньої. Зайняв внутрішню радіус англієць. Grandad Racing. Нехай буде Grandad. Дідусь змагань. Я не хотів йому давати slipstream. Зайняв внутрішню позицію. Бо щось був впевнений, що він захоче атакувати. Захистив я своє 12 місце. Нічого.
Сьоме коло. Далі їду на аварійці. Здається, він захоче атакувати. Не хотів, але в кінці захотів, штуркнув мене, сам вилетів. Я успішно продовжив гонку. Я не хотів його штуркати теж. Чесно, не бачив, що він мене обганяє в той момент. Бо коли я останній раз подивився, він був справа, я подумав, що він атакувати не буде, тому сам перемістився трохи вправо, щоб той поворот легше було пройти. Але він все ж таки вирішив атакувати, і спроба була невдала, я їду 11-й. Наразі сьоме коло. Чекаю помилки від пілотів, що попереду, тому що інших варіантів їх догнати я не бачу. Плюс, можливо, хтось ще не заїжджав на обов'язковий піт. Або ще краще, якщо хтось забув про нього. <laughs> І його штрафануть на фініші. Покращив своє коло, 1.52, якщо чесно, таке собі коло. Мені здається, я краще їхав на GR3 цю трасу. Тому час такий собі. Наразі в гонці 1.52 то найкращий час. Ой, мене тут трохи винесло і пізно я втопив на газ, хлопці мене догнали. Англієць сидить у сліпстрімі вже, і я думаю, буде атакувати. Давайте подивимося з його перспективи, що він робить. Да, я думаю, що буде атакувати. Ні, не атакував він. Москаль його трохи підштовхнув. Щось я тут недобре поїхав. Зайняв внутрішній радіус, хотів атакувати. Я вийшов трошки краще з повороту, ніж він. Тому, в принципі, тримаюся я на 11-й позиції, англієць намагається мене атакувати все ж таки. Щось я тут сповільнився дуже.
Восьме коло. Гонка доходить до завершення. Не хотів давати йому slipstream, тікав від нього. Але він все одно піймав мій slipstream, я зайняв внутрішню. Ух. І він намагався мене обійти. Але не вийшло в нього. Я тримався внутрішньої траєкторії, йшов, в принципі, як завжди, його трохи зашироко понесло, тому він втратив трохи часу на цьому. Мені здається, у нас з ним буде ще якийсь контакт. Не пам'ятаю де. А ось тут він, здається, захоче мене обігнати. Ні, не атакував. Бачив, що немає можливості. Дев'яте коло, передостаннє коло в гонці. Сподіваюся, що хтось заїде на піт, бо поки що я не в десятці. Як це має статись, я не знаю, але сподіваюсь, тут буде хтось бадатись, і вони це і роблять. <laughs> І це мені дуже на руку, хлопці. Бадайтесь ще. А я поки що їду далі на аварійці. <laughs> Це кумедна гонка, якщо чесно, їхати на аварійці півгонки. Ну, блін, чесно, у мене у VR ніде не показувало на приборах, що в мене включена аварійка. Де я її зачепив, не знаю, можливо, перед кимось вибачався за щось. Але продовжуємо їхати. Наразі я далі о 10-й вже. До речі, да, 10-й. Англієць 11-й. Бачу, що хлопці попереду бадались і щось в них пішло не так. Тут англієць. Ах, був у нас контакт і через це москаль нас обійшов. Ну, дуже-дуже прикра ситуація. Ось тут був контакт, я згадав вже це місце. Насправді дуже прикро. Він намагався зліва пройти, ми зачепились. Я ніби намагався бути справа, але вже коли є контакт, він піймав мій slipstream. Ох, він мене бампдрафтить навіть, нічого собі. Дякую, друже, за бампдрафт. Це допомагає наблизитись до москаля. Чесно, хотів його вибити, но не вийшло. Плюс боявся сам вилетіти.
Займав середню позицію. Не атакував мене англієць, їхав позаду. Останнє коло. Я 10-й. Вже непогано, англієць зачепив стіну, що дало мені третя передача вихід. Десь була аварія попереду. Це мені на руку. Мене теж трохи занесло. Позаду нікого не було. Ага, ось ще одного хлопака обігнав. І дали мені секунду штрафу, бо я десь... А, бо я там виліз на траву, походу, якраз за то мені й дали штраф. Хвилина 52,9, не покращив своє коло, на жаль, але я їду восьмий. Я їду восьмий, фінішна пряма, і насправді ціль свою я виправдав, заїхав в десятці. Була в мене ще ідея заїхати ще одну гоночку. Хотілося б добратись до топ-5, але я за сьогодні трохи втомився, тому це була крайня гонка в цей день. Можливо, увечері я ще передумаю, але наразі це була остання гонка. В принципі, ціль досягнута. Згадав, як це їздити Daily Race. В принципі, мені все сподобалось. Єдине, шкода, що не вибив москаля, але все ще попереду. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Гарного дня.